третє серпня, неділя. Сьогодні день, коли життя питає, а ти себе поважаєш? Не просто любиш, не обслуговуєш, не терпиш, а саме чи цінуєш себе настільки, щоб не погоджуватись на менше, ніж заслуговуєш. Все, що ви робите, як ви обираєте їжу, з ким ви розмовляєте, чи включаєтесь у сварку, чи проходите повз, усе це буде про повагу до себе. І якщо вам здається, що вас недооцінюють, спочатку подивіться, чи самі не знецінили себе в процесі. Цей день хоче навчити нас гармонії між м'якістю і впевненістю, між турботою і чіткими межами. Бо іноді справжня сила – це не дати по лобі, а піти красиво. Для тих, хто в парі, день про рівність, хто скільки дає, хто як підтримує. Якщо є напруга, не вимагайте, а покажіть приклад, як з вами варто поводитись. Турбота не означає терпіти все, гармонія не означає мовчати. Для тих, хто без пари, день, коли варто подивитися, кого ви пускаєте у своє життя. Випадкова зустріч може стати дзеркалом або «оце так рівень», або «здається, я себе недооцінюю». Чим краще ви ставитесь до себе, тим цікавіших людей зустрінете сьогодні. На побутовому плані справи пов'язані з турботою, косметологія, догляд за тілом, шопінг, спілкування з жінками, мама, подруга або наставниця, можливість побачити їх з нового боку і себе в їхньому відображенні. Вдалий день для справ, що потребують гарного вигляду та внутрішнього комфорту. Заняття спортом, відвідування красивих спортивних змагань або змагань про якомусь виду творчості, отримання грошей за роботу, за творчість, подарунки, приємна зустріч та справедливий вибір. В мінусі дня гіперопіка або спроба врятувати всіх, забуваючи про себе, вибух емоцій там, де можна було просто промовчати або піти, приниження себе або надмірне виправдання чужої токсичності, спокуси віддати забагато заради похвали, схвалення чи любові, нерівні стосунки, в яких одні командують, а інші мовчать. Сьогодні ваш образ елегантний, чарівний, з внутрішньою чіткістю. Кольори світло-бусковий, бірюзовий, кремовий, червоний, помаранчевий та золотий. Аксесуари ненав'язливі, з легким футуристичним присмаком. Не треба доводити, що ви чогось варті. Достатньо поводитись так, ніби ви це вже знаєте. І світ почне дзеркалити саме цю версію вас. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, а я бажаю вам прекрасної неділі та гарного дня.